Привіт, народ! Сьогодні будемо відкривати одинадцять чорних скринь. Подивимося, що нам випаде. З вас підписка та вподобайка. Ну, ми починаємо. Угу. сто золота. Чорна скриня чотириста золота, непогано. Ще чотириста золота. М, вільний досвід двадцять сім, це цікаво. Вільний досвід триста шість, сто золота. Ну, я так зрозумів, що він нам нічого не збирається давати. Так. Погнали далі. І того ще є дві. триста золота. Ну і останні шістсот золота і тисяча сто п'ятдесят вільного досвіду. Наразі це все. Дякую за перегляд, дякую за вподобайки. До зустрічі!